Минак Іван Олександрович. Зараз подивимося.
І скажіть, будь ласка, що тут збір коштів на статутну діяльність просвіти та, ну, оплату завершення пам'ятника?
Так.
Тобто трошки не вистачило, люди збирають ще?
Багато не вистачило. Я вам скажу відверто, що ми сьогодні відкриваємо сам пам'ятник. Пам'ятник — це сам постамент і бронзи сам Мазепа, але навколо є ще коло, ви побачите, з підвищенням. Це система сама, яка входить в пам'ятник. Є а далі йде опоряджувальні роботи. Тобто площа, видно, що вона не вся вона зроблена. По проєктам, які зараз є, там де які дерева треба було прибрати. Одне дерево, ви бачите, прямо в нього висить на голові, прямо знаходиться.
Тобто у тої суми основної 1 790 000 не вистачило, тобто треба ще якась сума конкретна, да?
Це ще не все. Не тільки опоряджувальні роботи, ще не проведена взагалі електрика для підсвітки пам'ятника зовсім не зроблена. Нема камер спостереження, безпекових нема камер, нема, не оформлені до кінця документи, не виділена, земля виділена, але не оформлена до кінця. Тому ще дуже багато роботи, дуже багато коштів, може і не багато, але все ж таки.
А скільки плануєте зібрати?
Ми скільки зберемо, чесно кажучи, в нас, як і раніше, завдання такого великого нема, зібрати якісь там максимально великі кошти. Але розуміючи, як це відбувається, як і будувалося і завершився пам'ятник, люди здають, але головна сума, звичайно ж, збирається більш великими благодійниками.